У Полтаві чимало місць, де народжується мистецтво. І одне з таких місць – це Центр культури та дозвілля. Тут збирається чимало полтавців, тут організовують різні благодійні концерти та фестивалі. А також в стінах ЦКД працює чимало творчих колективів, які на сьогоднішній день формують його сучасне обличчя. І більш детальніше про його роботу і про те, чим живе цей заклад сьогодні, розповість безпосередньо його директорка Оксана Володимирівна Михайленко. Тож, пані Оксано, вам слово.
Вітаю, і мені дуже приємно, що ви сказали таку фразу «місце, де народжується мистецтво». Ну, справді, воно тут народжується, тому що дуже багато куточків Центру культури та дозвілля вже пристосовано до того, щоб тут відбувалися якісь події. Якщо говорити так формально, красиво, то в своєму арсеналі ми маємо глядацьку залу, виставкову залу, маємо малу залу, маємо молодіжний простір. Ми також пристосували наше центральне фоє для того, щоб воно слугувало виставковим простором. Використовуємо наш внутрішній двір для організації заходів в теплу пору року і також парк, який розміщено поряд із нашим закладом. Все це для того, аби урізноманітнити дозвілля наших полтавців. Ну і, звичайно, наша основна мета надавати можливість кожному полтавцю, кожній організації, яка хоче з нами співпрацювати, для реалізації якихось їхніх задумів. Важливо відмітити те, що, от, наприклад, ми підрахували, нам стало цікаво. Плани планами, звичайно, на кожен рік ми маємо якісь плани, але в тому році ми підрахували і ми використовуємо більше 40 різних форматів заходів. Тобто це не тільки концерти, фестивалі, вистави, це ще дуже багато різних форматів, які надають можливість, ну, саме кожному, да, я не боюсь цього слова, кожному, прийти, проявити себе і на нашому майданчику організувати захід своєї мрії.
Скажіть, а що саме пропонує Центр культури та дозвілля полтавцям? Це ж такий багатофункціональний культурний простір. Тут ж не тільки концерти відбуваються. Тут майстер-класи постійно проводяться для людей, для дітей безпосередньо, умовно. Да.
Справа в тому, що наш простір, він не тільки для дітей, да, як раніше, от так було якось таке стереотипне мислення, що раніше ми називалися міським будинком культури, так, і було прийнято, що тут функціонують гуртки, де ти можеш прийти і реалізувати якусь свою потребу в самовираженні, да, танцювати чи співати, грати в театрі. Але з часом і особливо ось з цими останніми подіями страшними, які відбуваються в нас в країні з цією війною, то ми переосмислили дуже багато напрямків роботи. І працюємо буквально із кожною віковою категорією, яка є в Полтаві. І про це говорять і наші гуртки, і наші заходи, і ті люди і організації, які до нас звертаються. Дуже багато просвітницьких заходів відбувається в стінах Центру культури та дозвілля. Тому дійсно наш майданчик можна назвати багатофункціональним.
От ви сказали про гуртки. От скільки, власне, гуртків в ЦКД? І як вони формують його обличчя?
Саме в Центрі культури та дозвілля, якщо не помиляюся, 23 колективи різного спрямування. 8 із них – це дитячі, де займаються тільки діти. 4 гуртки, вони для різного віку, є й дорослі групи, і дитячі. І також у нас в нашому закладі найбільше, мабуть, серед усіх закладів Полтавщини гуртків для людей поважного віку. Також 8 гуртків, і вони приходять, розвивають тут свої таланти, може, не реалізовані в дитинстві чи в юності, роблять свої звітні концерти, беруть участь у міських заходах, тобто активно живуть і співпрацюють, і проводять концертну діяльність поряд із молоддю, поряд із дітьми. Якщо говорити про напрямки діяльності наших колективів, то це вокал, хореографія, театр, циркове мистецтво. Тобто, ну, кожен може прийти і знайти тут собі щось до смаку.
А яке місце саме займає театр в Центрі культури та дозвілля?
Можна сказати, що театр займає одне із основних і центральних місць в Центрі культури та дозвілля, тому що саме театр на Павленках, народний театр, який функціонує в наших стінах, він є нашою гордістю і можна сказати, що на його вистави приходить не менше глядачів, ніж до професійні театри. 4 повноцінних вистави на рік, також участь у міських заходах, активна концертна діяльність в музеях на тематичних вечорах. І ну, дуже приємно, що в театрі не тільки дорослі, а дуже багато молоді, студентів. І це така школа, театральна школа, дуже багато людей, які приходять саме як в самодіяльний театр, потім пов'язують своє життя із театром уже професійним.
От я знаю, що ви ж не тільки керуєте Центром культури та дозвілля, ви також час від часу виступаєте на його сцені. От як вам вдається поєднувати таку управлінську посаду і загалом артистичну діяльність, якщо це можна так назвати?
Можна так назвати, це дуже приємно, коли ти виходиш на сцену, це нові емоції, зовсім не ті емоції, які ти відчуваєш в <laughs> кріслі керівника.
Це поєднується, тому що сцена, вона десь, ну, вона в душі, в серці, в думках. А управлінський досвід – це більше, мабуть, поєднання характеру із знаннями, з навчанням, із підтримкою колективу. Тому що коли ми говоримо про Центр культури та дозвілля, ми не говоримо про когось окремого, а ми говоримо про колектив. Зараз навіть більше можу сказати про команду, тому що команда – це ті люди, які рухаються в одному напрямку, які однаково мислять, які відчувають однаково результат. Тому, говорячи про Центр культури та дозвілля, говоримо про команду.
У вас потужна команда.
Так, я можу похвалитися своєю командою. Вона в такому вигляді, як вона є зараз, вона сформувалася саме вже під час повномасштабного вторгнення, коли люди почали виїжджати, почали змінювати місце роботи. І саме з цієї команди, яка працює зараз, переосмислилися форми роботи, переосмислились напрямки діяльності. Ну, це круто відчувати за своєю спиною таку підтримку.
Мгм. Ну і говорячи про команду, ми ж можемо сказати, що тут також переважна більшість молоді працює, правильно?
Так, останнім часом, да, ми робимо ставку на молодь.
Молодь.
Ну, у нас дуже багато молоді залишається після того, як вони проходять практику. Ми активно співпрацюємо із Полтавським національним педагогічним університетом, з електротехнічним коледжем. До речі, вони останнім часом дуже часто приходять на практику. Це електрики, це світовики наші, і залишаються у нас потім на роботі. Це виклик для керівника і для команди, тому що молоде покоління – це зовсім інший тип мислення, це зовсім інший тип поведінки, але це, знаєте, так воно підзадорює, і ти розумієш, що ти повинен сам вчитися чомусь новому, щось брати від них, щось намагатися їм донести, якісь правила, які є в колективі, якісь моменти, які от були до них, і вони перевірені часом, і вони повинні зберегтися в колективі.
Мгм. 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 От незабаром вже Новий рік. От які вже події ви вже запланували на Новий рік разом з командою? Що буде тут для дітей?
Ну, ні для кого не секрет, що в культурі Новий рік розпочинається ще з літа, коли вже обдумується сама ідея сценарію новорічного і форми роботи, які ми хочемо створити для глядачів.
Мгм.
Новий рік в Центрі культури та дозвілля – це не тільки для дітей. У нас є різні заходи для різних вікових категорій. І уже другий рік поспіль ми запрошуємо на нашу сцену колег із Харкова. Це театр «Мадригал», це феєричні мюзикли, які вони створюють, які вони привозять і показують полтавцям на нашій сцені. Це для всієї сім'ї абсолютно. Уже 20 грудня об 11-14 годині ми запрошуємо всіх бажаючих на феєричне шоу про велетнів. Цього разу це буде так. Але розпочинається наш новорічний сезон 6 грудня на День Миколая. Традиційно, вже багато років, ми відкриваємо майстерню Святого Миколая. 6 грудня вона відкривається великим концертом, фестивалем сімейної активності, благодійності. Це ще один наш величезний проєкт, в якому беруть участь не тільки діти, а і їх батьки. Це благодійний ярмарок, це багато майстер-класів. І всі виручені кошти йдуть, звичайно, на благодійність. Крім цього, на Новий рік ми готуємо в цьому році світлове шоу. Завтра був Новий рік. Це задумка, постановка, все це Центр культури та дозвілля. І в цьому році ще 16 грудня у виставковій залі ми запросимо всіх на різдвяну рок-н-рольну вечірку разом з архівом ресторанної музики. Тобто будь-хто зможе знайти новорічні заходи за смаком своїм.
Тобто ви вже запланували таку велику програму.
Так, а як? Без цього ніяк. Ми просто привикли до оцього драйву, оцього новорічного ажіотажу. У нас до війни ми починали свої казки і свої заходи в двох залах одночасно. 19 грудня закінчували 7 січня по дві казки в день в залі і в виставковій залі. Тому це, ну, по два склади було у кожної казки. Це велика кількість людей, які були задіяні. Але з війною трішки зменшилася кількість глядачів і кількість учасників самих колективів. Тому, ну, не зупиняємося, але трішки збавили в цьому сенсі обороти.
Оце ви якраз сказали про війну. От скажіть, пані Оксано, от як з початку повномасштабного вторгнення змінилася робота Центру культури та дозвілля?
Вона змінилася от прямо <laughs> тоді, коли розпочалася ця війна, бо цілий рік, 22-й, ми працювали як гуманітарний центр, да, нашого міста.
Тут був гуманітарний штаб.
Все центральне фоє, вся глядацька зала, всі можливі фоє, вся виставкова зала – це були гуманітарні склади, які ми розбирали, пакували, сортували. В центральному фоє працювали наші працівники на прийомі тих людей, які потребували допомоги, а це було і до 400 чоловік за день. Тому <laughs> життя наше кардинально змінилося. І ми зрозуміли тоді, що всі заходи, які буде робити Центр культури та дозвілля, наші, ми як організатори, вони всі будуть благодійними. А заробляти кошти ми будемо на тих заходах, які привозять до нас в Полтаву інші організатори.
Мгм.
Тобто оце ось один наш був такий шлях. Далі життя наше змінилося тоді, коли до нас приєдналися філії. Це будинки культури сільських територій, які в результаті децентралізації приєдналися до Полтави, будинки культури стали нашими філіями. Життя наше змінилося тоді, коли оновилася команда. І треба було вчитися заново жити в цих реаліях, вчити команду жити в цих реаліях. Тому це постійні зміни, і ми вже всі, <laughs> мабуть, до них звикли. І як говорять, що війна змінює людей, вона їх не змінює, вона їх проявляє, як на мою думку. Тому в Центрі культури залишилися ті люди, які віддані, вони згуртовані, вони розуміють, що вони працюють заради того, щоб культура далі розвивалася і заради того, щоб ми допомагали нашим захисникам.
Мгм. Мгм. От скажіть, а з початку повномасштабного вторгнення скільки благодійних заходів вже організував ЦКД?
Якщо я не помиляюся, то 234 заходи благодійних – це ті, які організовував саме Центр культури та дозвілля.
Для військових, для різних бригад та полтавських і не полтавських.
Так, да. Ми працюємо з конкретними зверненнями, під конкретні звернення робили свої заходи і збори.
Мгм.
А це з 2023 ми почали робити заходи, і це більше 2,5 мільйонів за цей весь час. Це і заходи, які ми робили благодійні концерти, це заходи, які відбуваються в наших філіях, і також це збори на фестивалях, які організовують наші колективи.
Мгм. Мгм.
Не ті, які приїжджають до нас, а саме наші колективи.
Мгм. Мгм. А скажіть, а у ЦКД ви говорили про філії в межах Полтавської територіальної громади. А як ви от підтримуєте їхню діяльність? Є ще якась комунікація, я так розумію, після приєднання? Можливо, ви організовуєте разом якісь спільні заходи, свята, от про це скажіть.
Якби ви запитали про це в 2021 році, коли це все відбулося і вони стали нашими філіями, то я би сказала, що це була наша проблема і біль.
Мгм.
<laughs> Бо, ну, правда, тоді було дуже багато юридичних питань, які треба було залагоджувати, документальних.
Мгм.
Ну, Якось так. Але уже в цьому році, коли ви задаєте це питання, я можу сказати, що філії – це наша гордість.
Можете з гордістю відповісти.
Так, це наша гордість, тому що ось буквально недавно ми збиралися тут на семінар для керівників закладів культури, то філії наші були також, я була там спікером, розповідала про свій досвід, то вони мене запитали, чому ви вже в цьому році так мало проводите для нас навчань і тренінгів? Я кажу, я не знаю, чому вас вчить, ви вже все знаєте. Ми дуже активно використовуємо платформу «Дія освіта». Там дуже багато відеонавчань, відеоуроків. Далі ти можеш пройти тести і дізнатися рівень своїх знань з певної теми. Ми підвищуємо свою професійну кваліфікацію в Гадяцькому училищі культури щороку по різним напрямкам. За 2021, 2022, 2023 рік для наших завідувачів філії, працівників, які вони до нас приєдналися, ми, мабуть, провели більше 30 різних семінарів і тренінгів в різній тематиці. Зараз кожна філія має свою сторінку в Фейсбуці. Всі вони активні інтернет-користувачі, вони самі створюють оголошення для своїх заходів. Вони активно співпрацюють з партнерами, з громадськими організаціями. Одна філія навіть сама створила свою громадську організацію. Ну, тобто, життя кипить і, можу сказати, вирує прям, да.
Вирує, я б сказав би.
У наших філіях 65 колективів на 17 філій. 9 із них тільки бюджетні, які керівники цих філій, цих колективів, вони отримують зарплату. Всі інші – це або колективи на самоокупності, або просто клубні формування, об'єднання. Люди приходять для того, щоб там поспілкуватися, пограти в більярд, пограти в теніс, пограти на гітарі, прийти на якийсь майстер-клас, почитати свої вірші, зробити свою виставку. Ну, тобто кожна філія, вона в чомусь сильніша. Наприклад, одна більше робить масових заходів, бо там є, наприклад, методист і гурток. Інші використовують те, що вміє сам керівник. Да? От, наприклад, Вакуленцівська філія, там Костя Рябіко, він сам музикант, і він створив там музичну групу, діти грають на різних музичних інструментів. Така ж музична група є в Супрунівській філії. Ну, тобто, це гордість просто.
В общем, робота кипить, роботи багато, да?
Угу. Да.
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 Пані Оксана, скажіть, а як ви підтримуєте місцевих митців? Я знаю, що ви також з ними організовуєте спільні заходи, умовно, навіть вони не знаходяться під вашим патронатом, як деякі гуртки, але безпосередньо ви запрошуєте молодих людей, і на сцені ЦКД вони також виступають разом з вами в межах певного концерту, тематичної події.
Ну, є такий вислів, що чим менше у нас коштів, тим більше у нас можливостей. Тому що коли не вистачає коштів, включається розум, логіка і все, що може притягнути до тебе якийсь ресурс. От іще один от людський цей соціальний ресурс, це ще одна тема, яку ми дуже активно пропрацьовували з працівниками і з філіями, тому що ми розуміємо, що ми не маємо достатньо цього матеріального ресурсу для організації заходів. Ми не маємо своїх професійних артистів, тому що всі наші колективи самодіяльні. Тому нам треба працювати з тими людьми, які є навколо, яким треба проявлятися у своїй сфері діяльності. Ну, а наша сцена, вона відкрита для кожного, хто хоче виступити, хто хоче показати себе ну, глядачеві. Тим більше, що ми помітили, що з часом дуже росте популярність в просвітницьких заходах і в саме якихось таких арт-зустрічах, де буде тепло, спокійно, де можна поспілкуватися з митцем, задати йому запитання, послухати в спокійній обстановці, да, його твори. Тому саме от у нас є молодіжний простір. До речі, це грантовий проєкт, який відкрився у нас 1,5 року назад, і вже за цей період там більше 300 заходів відбулося. Він популярний, і саме там відбуваються ось такі камерні заходи, які спрямовані
Мгм.
на слухання мистецтва і сприймання.
От ви працюєте ж з різною творчою молоддю. От, на вашу думку, кого більше? Музикантів, поетів? От, що ви можете з цього приводу сказати?
Кого більше сприймає публіка і кого потребує?
Ні, кого більше в Полтаві? Там музикантів, поетів, акторів.
Ага.
От на вашу думку. Просто я знаю, що ви працюєте з різною молоддю, з різними митцями.
Кого більше? Ну, це вже треба якесь дослідження проводить. Ну, на мою думку, звичайно, музикантів, мені так здається, тому що ми ось недавно підписали також меморандум із Луганським національним університетом і активно з ними співпрацюємо. Там є, чи правильно зараз назву, не знаю, але кафедра оперного співу, відділення, мабуть, так. То там навчається дуже багато музикантів. І до речі, оце ще один захід, який буде у нас 3 грудня. Це буде опера Миколи Лисенка «Зима і весна», яка буде на сцені нашого центру культури. Тому, повертаючись до вашого запитання, більше, здається мені, музикантів.
Може, тому що вони активніше проводять свою концертну діяльність. Я знаю, що багато музикантів виїхали з початком війни, і це також проблема. Зараз треба, щоб виріс оцей новий пласт музикантів, да, які будуть виступати вже на великій сцені.
Я зрозумів. А скажіть, от є чимало викликів в роботі ЦКД. От які виклики загалом стоять перед культурними інституціями міста? От станом на сьогодні?
Станом на сьогодні, ну, звичайно, це фінансова стабільність. Це однозначно, тому що не секрет, що зменшується фінансування. У нас, правда, збільшилася кількість платних заходів, і це все-таки завдяки тому, що ми маємо зарплату, ми маємо забезпечення комунальних наших всіх послуг, маємо, ну, забезпечення елементарних наших потреб. Але ж фінансування заходів – це дуже велика проблема, і ми розуміємо, що треба шукати шляхи, да, як нам поповнювати свій спецрахунок, який ми можемо витрачати на свої потреби. Але тут також є виходи з цієї ситуації. Зараз зовсім нещодавно вийшла постанова, яка розширила спектр платних послуг, які можуть надавати заклади культури. І зараз ми її вивчаємо, думаємо, як уже її примінити до своєї діяльності. Звичайно, що зараз на перше місце виходять гранти, які дають нам також можливість отримувати якусь фінансову допомогу. Ну і ще один із таких механізмів отримання фінансової стабільності – це комерціалізація тих послуг, ну, які ми можемо зробити комерційними. Ще один виклик – це, звичайно, персонал, кваліфіковані кадри, кваліфікований персонал. Ну, ні для кого не секрет, що в нас із галузі найнижчі заробітні плати, і доводиться дуже прикладати багато зусиль для того, щоб, ну, заробляти додаткові кошти. Із таких викликів, ну, це, мабуть, самі основні, все інше можна подолати.
Скажіть, а що планує вже ЦКД на 2026 рік? Можливо, вже є якісь проекти на майбутнє або якась модернізація, є якийсь план вже готовий?
Звичайно, план роботи у нас готовий в грудні місяці на наступний рік, це однозначно. Якщо говорити про модернізацію, то я тут не буду оригінальною, тому що наші зусилля спрямовані на те, щоб зробити наш заклад доступним, тобто безбар'єрним. Так, у нас є пандус на центральному вході, так, у нас деякі туалети обладнані спеціально під людей з інвалідністю, але, ну, це вже трошки таке застаріле і не завжди відповідає нормам. Тому от, з модернізації нам би хотілося центральне фоє зробити таким простором, куди би можна було спокійно зайти кожному і там працювати. А якщо говорити про творчі плани, то хотілося би нам звернути увагу на культурне життя в міському просторі.
Мгм.
Хочеться виходити із залів і хочеться робити урбаністичні проекти, які би були доступні для кожного полтавця. Це якісь інсталяції, це якісь вуличні невеликі, не концерти, а це навіть більше якісь би акції, да, які би розповідали про якісь питання культурного життя міста і тим заохочували би полтавців до участі, щоб творити це культурне життя міста разом.
Мгм. Ну, мгм. Ну, і раніше щось подібне ви ж робили, от до Дня міста, я пам'ятаю, там, де говорили про видатних полтавських митців.
Так,
Це і Котляревський там був, умовно. Ну і полтавців також було дуже багато, які цікавилися цим.
це були перші спроби. Знову ж таки, війна <laughs> диктує свої правила, заборона масових заходів.
Так.
Тому до Дня міста ми робили арт-проект, який був спрямований на таке тихе споглядання.
Мгм.
Алея нашого парку Незалежності була оформлена під такі міні-музейні куточки, де ми могли знайомитися з історією міста, послухати полтавських поетів молодих, фотографуватися на фотозонах і писати побажання для рідного міста.
Мгм.
Була ще у нас така стіна з QR-кодами, де ми зібрали найцікавішу інформацію про культурне життя нашого міста, і можна було прямо там уже обрати собі, що тебе найбільше цікавить. От в наступному році хочемо більше в цьому напрямку працювати.
Мгм. Ну і ви якраз відповіли на моє наступне запитання, як ви бачите розвиток культурного життя Полтави найближчими роками. Я думаю, якщо ви це все реалізуєте, в принципі, це буде щось таке нове. <chuckles>
Так, дуже цього хочеться, бо, ну, ми аналізуємо те, що найбільше подобається полтавцям. У нас, наприклад, в цьому році дуже активно відбувся розвиток нашого проєкту «Українське кіно». Ми не просто показали 30 фільмів наших українських, у нас ще була така, я думаю, вперше в Полтаві подія. Ми переглядали фільм «Порцелянова війна», і у нас прямо був прямий зв'язок із режисером цього фільму, і всі присутні змогли поспілкуватися з ним.
Мгм.
В теплу пору року ми проводимо ці заходи на вулиці в парку, коли холодніше, це або в В цьому просторі в молодіжному або в центральному фоє. І ще, що характерно, ми не просто дивимося фільм, а ми спілкуємося із культурними діячами, з науковцями, з музейними працівниками по тій темі, на яку тему ми дивимося зараз фільм. Тому це не просто перегляд фільму, це ще живе спілкування і такий просвітницький проєкт.
Угу. Ну, я бачу, ви реалізовуєте дуже багато проєктів, у вас прописані плани, ви намагаєтеся їх виконувати. В цілому, я думаю, ви от сьогодні розкрили ЦКД з іншого боку. Я думаю, полтавці, вони відвідують різні заходи, але вони ж не знають саме, як ви працюєте. І що це не тільки ви створюєте заходи для дітей, також для дорослих, і не тільки тут культурно-мистецькі події відбуваються. Тому я сподіваюся, що ви виконаєте всі <laughs> заплановані плани і в майбутньому будемо чекати чогось нового, так?
Так, обов'язково.
Тому до нових зустрічей і дякуємо вам за цю розмову.
Дякую за спілкування.